Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своїй дачі. Як завжди, починаю своє відео з такої красоти. Вже підцвітають мої троянди. Більшість відцвіло. Дивіться, яка красота. Це троянда джаз плетиста. Така гарна. Не так, звичайно, легко виростити троянди і все, що є на городі. Зараз підемо на город, покажу. Ми тут, друзі, в полі. У мене дача в полі. І в мене приходять в гості зайці. Ось прийшли зайці і з'їли мою моркву. Ось такі одні штурпачки зверху. Немає листя. А там далі вони поїли і погризли моркву. Через то я взяла, ось підгорнула. Підгорнула, бачите, ось підгорнула моркву, щоб вони не їли. Ось так попідгортала. Потрошки позакривала її. Їдять зайці моркву. І не тільки моркву. Зайці ще з'їли в мене буряк. Не весь, але згризли. Отак гризуть з усіх сторін. То там, то там. То буряк вони сам буряк не їдять, тільки листя. А моркву вони їдять. Моркву вони грибуть лапами і вигрібають, і вигризають всю моркву. Не знаю, як з цим боротися, з цими зайцями. Ми в полі, кругом поле. От як подивитися ось туди, то там поле. От. І в нас вже у нас тут все, що хочете. І їжаки, як кажуть, і черв'яки, і зайці. Все, що хочеш, тут позалазить. Попід забор все позалазить. Ось трохи теж тут попідгортала і цей рядочок моркви. Поїдять. Цибулю. Цибулю вже пора збирати. Будемо сьогодні вже збирати цибулю, виривати, бо вже вона готова. Ну, у нас, знаєте, виростить все не так просто. У нас така зона ризикового землеробства. Тобто у нас немає тут полів, засіяних нічим. Тут просто трава росте, ліса, ліс, хвойні ліси і все. І немає Щоб засіяно пшениця в нас тут не росте, ні буряк не росте, ні. Ну, десь там може ближче туди до центру там росте все. А тут у нас немає. І щоб оце виростити на моїй землі щось, потрібно було дуже багато всього позавозити. І перегною. А ось дивіться, зараз я вам покажу, яка в нас земля. У мене тут на землі корисні копалини. Ось дивіться, залізна руда. Бачите, залізна руда. Зараз я вам ближче покажу. Ось мої помідори ростуть. А ось дивіться, залізна руда. От якщо так збирати, ось можна ось так нагребти цілу кучу залізної руди. Дивіться, скільки її, ось кабачки. Ось так між кабачками. Зараз я покажу вам, як це виглядає. Ось дивіться. Ось миску. Дивіться, скільки її ось є цієї залізної руди. Ну, це такі в нас корисні копалини на городі. І так скрізь. Ось бурячки мої. І ось так, якщо гребти, то подивитися, скільки тут можна нагребти. І це вона наростає. Кожен рік ми збираємо і згрібаємо оці камінці. Бачите? Кожен рік згрібаємо. Тачками вивозимо. І що ми маємо? Скрізь її повно. І щоб виростити оці на дачі щось виростить у цих камінцях, у цій залізній руді, ми сюди завозили і перегной, і торф, і чорнозем. Чорнозем все завозили. Бачите, скільки ось я трошки погребла, скільки я вже нагребла цієї залізної руди. Дуже важко виростити якийсь урожай ось такий на цій землі. А тут ще такі погодні умови, що дощі якісь непонятні йдуть, тумани. У нас тут річка недалеко, все вимерзає. І на цій дачі треба дуже багато. Ось дивіться, скільки нагребла вже.
Ось. Її. Так тут отак граблями великими грабануть, і зразу буде на метрів відро цієї залізної руди. Треба відкривати, мабуть, мені видобування тут на дачі та гроші мати з цього, а не одні камінці <laughs> мати. Так що так от вкладаєш багато труда. Не все просто, не все. Скрізь щось їсть. Там зайці, там фітофтора. Тут ось така ще земля, її ще, бачите, посапати не так просто. Ну, ось просто на дорожці. А це ось які каменяки. Такі каменяки. От. Все непросто, щоб виростити на моїй дачі. Це так тільки кажеться. І що б ти тут не робив, якби ти тут не танцював коло всього, треба вкладати і не тільки гроші, а й труд, щоб виросло, я ж кажу. Ось мої помідорчики, помідорчики. Бачите, ось тут помідорчики. І що тут в помідорчиках? Ось можемо погребсти трошки в помідорчиках. Що ми тут нагребемо? Ось прямо. Бачите? Ось таке. Ось таке. Потім помиємо, подивимося, які ті камні, що то за така руда. Помідорчики починають трошки вже спіти, стигнути. Так, непогано в'яжуться, вже так жовтіють, біліють, стигнуть помідори. І це вже добре. Ну, з огірками трохи більші проблеми у мене. Помідорчики. Ось такі, бачите. Тут у мене є різні сорти помідорів. Мої черіки, які ось зараз покажу, як вони постигли трохи у мене, бачите? Ось такі грони стигнуть. Вже біліють. Ну, це щось от перші стигнуть. Але були і ранні, але ж які вони ранні, коли в нас тут холодно, дощі то хорошо, ну фітофтора. От. А ось огірки не знаю, чи встигну я навіть їх і закрити, ті огірки. Вони хворіють і не знаєш, що їм робити. Тим огіркам. Вони то є, але ж ось бачите, листя ось таке.
Жовте вже листя. Ось прямо так не знаю, чим його обробляти. Бачите, листя жовтіє, коричневіє, сохне. Огірочки є. Огірочки є. Може, встигну. Нічого не знаю, як його обробляти, чим. Ви знаєте, я вже обробляла всім, чим можна, зараз збираю, хіба що біопрепаратами. Ну, що робити? Вириваю, вириваю ці листочки і все одно 2-3 дні і все. І бачите, вже ось таке чорне, страшне. Що тут з огірками моїми? Ну, огірки є, трохи є. Покажу ще перці. Перці я вже показувала, що вони в мене не ростуть. Їх, мабуть, у мене не буде. Ну, це на перець не похоже, і те на перець не похоже. Але ось який ще тут зав'язався перчик. Посадила ось огірки між ними. Думаю, не буде перцю, так будуть огірки. Ось такий ще перчик зав'язався. І підживлюю їх, і все. Ну, я ж кажу, погодні умови, плюс наша земля ось така з камінцями. То що тут можна ждати? Покручене. Ну хіба це перець? Ось хіба це перець? Подивіться, який він покручений. Страшне. Ось такий город. Ой. Те гризуть, те хворіє, те, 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 те. В общем, все щось не так, як треба цього року. Їй Богу. Ось зараз помию. Покажу вам цю залізну руду. Ось я її помию, подивимося, що там на городі в мене є. Боже, боже, зараз вимию з цього, з землі. Побачимо, що там воно є. Щас. Ось і вимило. Щас покажу, що тут у мене таке. Ось так. Ось така залізна руда.
Дивіться. Ось такі камінці у мене на городі ростуть. А вони правда ростуть. Вибереш, вигребеш, і вона все одно є, є, є. Скільки б ти, ну там 25 сантиметрів, 30 переоремо, і все одно воно наче вилазить із знизу. А потім вона, оказується, росте. Оця залізна руда. Ось такий город. І оце вирощую так я урожай на городі, друзі. І отак все. І в саду, і в городі, і скрізь. У мене ось так. Треба прикладати багато труда. Всім, друзі, дякую за перегляд. Всім гарного дня, тихого і спокійного неба. Всім всього найкращого. До зустрічі!